Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться товариський поєдинок, який буде відбуватися в Австрії. Динамо Київ, Корвінул. Давайте, друзі, поговоримо про київське Динамо, про Корвінул. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. До речі, друзі, завтра матч відбудеться о вісімнадцятій годині. Да, якраз о вісімнадцятій годині в Австрії. Друзі, Корвінул – це румунська команда, яка, відповідно, бачимо, да, посіла першу позицію. У них, відповідно, бачимо, тут чемпіонат, тут є е, плей-офф, є регулярний сезон. Якщо брати регулярний сезон, то сьома позиція. Всього учасників взагалі двадцять дві команди у них, <laughs> да. Ось сьома позиція, двадцять дев'ять очок, шість поразок, п'ять нічих та вісім перемог в них. вісімнадцять м'ячів забито. шістнадцять м'ячів, до речі, команда пропустила, як бачимо. І плюс два різниці забитих та пропущених. Взагалі, друзі, якщо команди про Корвінул, команда, відповідно, ось перемогла восьмого липня у товариському матчі свого суперника. В принципі, Корвінул непогано виглядає на зборах, да? Тут бачимо, що є перемоги. Ось. У чемпіонаті непогано виглядало. Ну, в принципі, така команда Корвінул доволі таки непогана. Друзі, кияні готуються до вирішальних матчів, до ключових матчів. Да. Я нагадаю, друзі, що скоро вже розпочинається кваліфікація. Кваліфікація Ліги Чемпіонів для київського Динамо. Суперники, в принципі, нелегкі. Плюс, друзі, не слід забувати той факт, що скоро вже чемпіонат України, вже не за горами абсолютно. Вже буквально там через три тижні, да? Ось. Взагалі не за горами чемпіонат України. А, тому кияні готуються, і товариський поєдинок проти Корвінула, він дуже важливий для киян. Друзі, по-перше, команда дуже сильна, румунська команда Корвінул. Ну, а по-друге, кияні готуються, ще, до речі, буде товариський поєдинок з Осіяком шістнадцятого числа, а потім битва. А потім буде битва в Лізі Чемпіонів. Другий кваліфікаційний раунд, другий кваліфікаційний раунд. Суперник поки що невідомий. Суперником, друзі, будуть або Хамрун Спартанс, або Жальгіріс. Ось такі будуть суперники для київського Динамо у другому кваліфікаційному раунді. Ну, до речі, перед другим матчем, перед матчем відповіді, у Жальгіріса є перевага в два м'ячі. Поки що рахунок нуль два на користь Жальгіріса. Поки що вони ближче для київського Динамо. Друзі, ну але і два м'ячі можна відіграти, тому, звичайно, що там все буде завтра вирішуватися, і вже якраз то, в принципі, завтра, після завершення матчу, кияні вже, ну, відповідно, да, дізнається вже сто відсотків, хто там буде.
До речі, перший матч буде якби на виїзді у вівторок, двадцять другого липня. А двадцять дев'ятого липня буде вже номінальний домашній матч. Там, да, там команда Олександра Шовковського буде в себе якби номінально вдома приймати суперника. А матч чемпіонату України кияні розпочинають о п'ятнадцятій тридцять другого числа, другого серпня в Рівному о п'ятнадцятій тридцять. Матч проти Рівненського Вереса відбудеться. Потім ще буде матч на виїзді проти Руха, проти Епіцентра. Насичений календар буде у київського Динамо. Ну і, скоріше за все, з великою долею ймовірності може бути ще кваліфікація ж Ліги Чемпіонів. Тому що хто би там киянам не попався, вони все одно будуть вважатися фаворитом. Хамрун Спартанс, Жальгіріс, но все одно кияні, хто би не був, би все одно будуть вважатися фаворитом. У даних, у даних протистояннях, да? Хто би не був. Хоча команди непрості. Ось. Тому ось такі товариські поєдинки, вони, звичайно, що важливі. По-перше, важливо киянам перемогти. Були до того товариські матчі проти Вестбромвіча, наприклад, проти такої непоганої англійської команди, да, яка не в прем'єр-лізі грає, а в чемпіоншипі, але все одно. Я вам хочу сказати, що чемпіоншип непоганий чемпіонат. І, в принципі, я вам хочу сказати так, що навіть чемпіоншип може, може навіть бути цікавішим і кращим за декілька там інших чемпіонатів, да? Ось, і конкурентним навіть. Тому Вестбромвіч, я вам хочу сказати, що команда сильна. І кияні показали, там був рівний матч. І, в принципі, рівна нічия. один один. До кияні програли Меттіланду один три. Команда Олександра Шовковського програла той матч. О, да, відповідно. Програли кияні. Виграли Кішварду три нуль, до того Кішварді нуль два програли. В принципі, знаєте, друзі, якщо брати саму гру, дивитися, не результат. Знаєте, результат, друзі, в товариських матчах це вже на другому плані йде. На першому тайм, на першому плані гра. То результат результатом, а гра ігрою. І, в принципі, кияні мені по грі, ну, в принципі, сподобалось. В принципі, видно, що команда грає в непоганий футбол, команда намагається домінувати, грати в атакувальний футбол, грати в володіння м'ячем, грати в пресинг. Тобто, в принципі, я бачу, що кияні намагаються грати в атакувальний футбол з позиції сили. Ось, да, звичайно, що доводиться, приходиться без м'яча діяти. Ну, в принципі, в цілому, ми так, знаєте, бачу, кияні намагаються грати в атакувальний футбол.
Ось, тому, друзі, якось так. А ну а завтра також, в принципі, очікую, що кияні будуть більше м'ячем володіти. Думаю, що команда Олександра Шовковського буде проводити часу на половині поля суперника більшої частини матчу. Ну а Корвінул, румунська команда, буде шукати свій шанс на контратаках. Киянам важливо, звичайно, що перемогти, знаєте. З психологічної, друзі, з психологічної точки зору дуже важливо перемагати. Навіть якщо матч товариський. Чому? Тому що будь-яка перемога дає впевненість команді. Тому я вважаю, що завтрашній матч дуже важливий для київського «Динамо». Товариський матч. А моя думка, чого я очікую? А очікую, що кияні будуть володіти ініціативою, кияні будуть більше атакувати. Корвінул команда десь так на контратаках більше буде діяти. У мене буде, знаєте, друзі, одна думка. Я віддаю перевагу київському «Динамо» і думаю, що команда Олександра Шовковського здобуде перемогу над Корвінул. Серце мені підказує, що буде якась перемога там або так два нуль, або три один, або два один. Ну, чомусь, друзі, ось так десь бачу. Там або два нуль, або три один. Десь навіть, знаєте, більше мені серце підказує, що десь якийсь рахунок так два нуль на користь київського «Динамо» буде. Корвінул — це дуже сильна, непогана команда. Думаю, гід, бій та гідний дадуть. <laughs> Бій та гідний дадуть киянам. Але думаю, що команда Олександра Шовковського переможе завтра у товариському матчі. Друзі, а ви що думаєте про завтрашній матч? Напишіть, якщо у вас є свої думки та бажання у коментарях. Побажаємо київському «Динамо» добра, Корвінулу добра побажаємо. А вам, друзі, від щирого серця, знаєте, би хотів би щастя побажати. Добра, бережіть себе, найголовне, будьте щасливі. Всім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, всім пока!